Вітаю, друзі! Сьогодні восьме травня. З вами Валерій Клочок. В західній пресі все частіше з'являється повідомлення про те, що Україну потроху готують до переговорів із Росією. Якщо раніше така риторика була десь там позаду, її не так було дуже помітно, але от буквально в останні три дні, шостого та восьмого травня, у Washington Post виходить два матеріали, які дуже схожі один на один. Я вам вчора під час стріму проводив аналіз одного з них, а зараз пропоную наступний, який опублікований сьогодні. Я щойно його прочитав і готовий вам повідомити деталі, які є дуже цікавими, тому прохання підписатися, поставити вподобайку, звісно, поширити відео друзям, ну і прокоментувати, що ви з приводу думаєте можливих майбутніх перемовин Росії та України. Я також дуже їх не хочу, але на Заході думають дещо по-іншому. І так, сьогодні у виданні, ще раз наголошую, The Washington Post, доволі поважне видання, направду поважне, виходить стаття з цікавим заголовком. Він звучить так. США та союзники дивляться на потенційну роль Китаю в припиненні війни в Україні. Звертаю увагу, потенційну роль Китаю. США дивляться на потенційну роль Китаю. Очікуваний наступ України розглядається як відкриття шляху для переговорів з Росією. Така велика назва, яка в собі закладає необхідність донести до широкого загалу необхідності участі Китаю в примусу, в примусу Росії до перемовин. Ну а далі йде деталізація цього матеріалу, тому зараз уважно слухайте, кому як буде зручно. Але звертаю вашу увагу на те, що, зокрема, мовиться про те, що зараз США та Європа, чиновники намагаються прокласти шлях до переговорів між Києвом і Москвою до кінця цього року. Я, зокрема, сьогодні Генрі Кісінджер, це дуже давній дипломат Сполучених Штатів Америки, дуже відомий, зокрема, сказав, що він до кінця року очікує те, що Росія і Україна сядуть за стіл переговорів. І мовиться в цій статті, що саме Китай може допомогти залучити Росію, змусити Росію до таких переговорів. І якщо раніше Сполучені Штати Америки категорично проти виступали цього, то ви пригадуєте, я вже розповідав неодноразово, що держсекретар США Ентоні Блінкен заявив буквально кілька тижнів тому, що е, він вважає абсолютно можливим те, що Пекін допоможе розв'язати цей конфлікт або розрядити цей конфлікт. Ну, звісно, його оптимізм дуже обережний, як пишуть в статті, але поряд із тим скептицизм, який раніше США висловлювали по відношенню до Китаю, він десь зник і пішов на задній план. І пригадуєте, навіть Джозеф Байден свого часу сказав, що він не знає про факти постачання Пекіном Росії зброї впродовж уже більше ніж року широкомасштабного вторгнення в Україну. І такі заяви лунають чим далі, тим більше. Звичайно, можливо, там і є факти постачання, але зверніть увагу, підхід самий найвищого керівництва Сполучених Штатів Америки в цій частині свідчить про те, що вони готові все-таки долучати Китай до цих перемовин. Ви знаєте, що не так давно Сі Цзіньпін був на зустрічі із Путіним, з офіційним візитом відвідав його. Всі, звичайно, сподівалися на те, що він буде більш рішучішим, але, як на мене, Китай доволі-доволі помірковано і мудро для своїх позицій зараз вчиняє.
Далі мовиться в цій статті, що тим не менше зараз залишаються невпевненими багато чиновників в США, в Європі щодо готовності Росії вести переговори про припинення війни під керівництвом російського президента Путіна. Тобто зараз ставлять під сумнів взагалі доцільність перебування Путіна на посаді. Ви скажете, як може Захід повпливати? Може. Я вже говорив і говорю неодноразово, буквально сьогодні спілкувався із журналістами з одного з видань, і ми детально обговорювали історію з завтрашнім парадом на Красній площі. Буде Путін, не буде, не буде, хто президентів, з президентів країн колишнього Радянського Союзу до нього прилетить, там президент Таджикистану, Киргизстану прилетів, прем'єр-міністр Вірменії, Пашинян. З Лукашенком історія поки що не зрозуміла. Від Путіна відходять, і навіть військово-політична еліта на Росії прагне, як на мене, зміни обличчя режиму, не самого режиму, а обличчя. Тому і говорять, що якщо Путіна змінять, то, можливо, вже тоді будуть говорити якось про можливість відновлення або початку переговорів Росії і України. Ну і також зацікавленість у переговорах, стверджується в статті, зближує Вашингтон з деякими європейськими країнами. І, звісно, ми бачимо, що певні розбіжність позицій є між США і Європейським Союзом, і якщо вони дійсно вже схиляються навіть і США до переговорів, після контрнаступу, наголошую, то, до прикладу, США, Великобританія та інші країни поряд із тим заявляють про необхідність подальшої підтримки України. Тобто ніхто не каже, що навіть у випадку перемоги України над Росією, то припиниться перемога. Ні, допомога вона буде продовжуватися. В цій статті також не дуже привабливо згадують Еммануеля Макрона, називають його найбільш відвертим підштовхувачем України до переговорів із Кремлем, особливо після його візиту до Пекіна. Так, він отримав не дуже приємне і привабливе реноме, хоча підтвердив, скажу так, не те, що й отримав. І все ж таки багато хто із колег навіть і Макрона, та й в самій Франції говорять про те, що військова допомога, яку і Франція справедливо надає, тут я б знову-таки не скидав без важливість підтримки Макроном України, вона є. Говорять, що військова допомога, надіслана Україні, покликана зробити Київ сильнішим у переговорних позиціях, або зробити сильним, або, можливо, сильнішим, ніж Росія. Тут йде еквілібристика, гра слів, але вона цікава в частині того, що багато покладається сподівань саме на контрнаступ. Поряд із тим, ключові чиновники США в Раді національної безпеки підтримують переговори, так стверджують європейські чиновники, в той час як Державний департамент і Центральне розвідувальне управління Налаштовані дещо скептично по відношенню до цих переговорів. Ну, ви пригадуєте цю історію із Салліваном, який говорив про те, що от його відносять до Ради нацбезпеки, що треба пересідати пере... за стіл переговорів. Ця теза і версія підтверджується в цій статті. Втім, коли журналісти поцікавилися у вищого керівництва США, чи справді є розкол між ними щодо українського питання, то вони сказали: ні, ні, все окей. А в деяких моментах відмовляються коментувати детальніше. Ну, це вказує на те, що деякий такий розкол дійсно, як на мене, є. Це відкидати було б не зовсім справедливо. Далі в статті говориться, що високопоставлені чиновники в Парижі та Берліні, які знайомі з цими дискусіями, то вони говорять, що Байден очікує, що Білий дім спробує сприяти переговорам після очікуваних успіхів українського наступу. Так, Байден дуже багато покладає на рішення не лише на себе, і на, але й на своїх, на свою команду, і він вважає Білий дім таким колективним органом, який повинен мислити однаково, мислити командно в частині підтримки України. В принципі, великих розбіжностей немає, допомога надається, але все ж таки певна дискусія ведеться. І далі пишуть журналісти, що мета полягає в тому, щоб Україна повернула собі важливу територію на півдні, що можна вважати успіхом, якщо Росія збереже шматки території, яку окупували її війська. Тобто аналітики Washington Post допускають те, що не все буде звільнено. Про це говорив буквально два дні тому Резніков, озвучуючи, що ми покладаємо дуже багато надій на контрнаступу і є застереження, щоб результати цього контрнаступу не були розчаруванням для українців. Не випадково говориться про результати цього контрнаступу, про наш настрій, і дійсно готується суспільство до того, щоб ми сприйняли ті успіхи, які матимемо під час контрнаступу, хоча я схильний думати, що в класичному варіанті його не буде. Також журналісти згадують про майбутній візит Зеленського до Німеччини, скандальний, який він прокоментував, перебуваючи нещодавно в скандинавських країнах. Візит має відбутися нібито тринадцятого травня. Олаф Шольц, пишуть журналісти, ймовірніше за все буде схиляти Зеленського також до переговорів, але очікується, що саме Байден дасть українському лідеру сигнал про те, що переговори про припинення вогню можуть бути доречними в найближчі місяці. Так вважають європейські чиновники. Звісно, цю тезу дуже активно зараз підхоплюють на болотах і кажуть, що дивіться, дивіться, Україна керована. Ні, Україна не керована, ми просто узгоджуємо свої позиції з тими, хто нам допомагає. Тому, друзі, якщо, наприклад, тут допомога, скажуть, США припинять, то да, що робити? Да? Якщо е, треба ухвалювати рішення. Якщо допомога триває, то, звісно, ніхто таких рішень ухвалювати не буде. Це однозначно так, і тут, як на мене, саме це треба читати в такому ключі. Окрім того, є застереження у західних чиновників щодо спроможності забезпечити в достатній кількості боєприпасами Україну, тому що швидкість, з якими витрачають їх Збройні Сили України, просто є, ну, неймовірною.
Як стверджується далі в матеріалі, європейський поштовх до переговорів не є консенсусним, тобто він не є єдиним. Є також країни, які виступають проти цього, зокрема Польща, країни Балтії, інші країни, які менші, і деякі офіційні особи зі Сполученого Королівства Великобританії вважають, що Україні слід дати час, необхідний для досягнення успіхів, навіть якщо майбутній весняний наступ не змінить поле бою. Разом із тим, якщо читати попередні матеріали і тези в цій статті і цю, то вони мало чим відрізняються одна від одної. От директорка національної розвідки Авріел Хенс сказала, що розвідувальні служби США вважають, що Путін мало зацікавлений в переговорах і буде використовувати можливе припинення вогню для накопичення подальших сил і можливостей продовження війни. Всі це розуміють, тому не випадково піднімається питання зміни Путіна навіть і в західних і спецслужбах, і між західною політичною елітою, тобто з Росією будуть говорити, але не з Путіним, бо при Путіну переговори проводити доволі складно. От пані Хейнс говорить, ми продовжуємо оцінювати, що Путін швидше за все розраховує, що час працює на його користь. Ну, в принципі, ми і самі це знаємо, тому використовувати переговорну паузу буде дуже-дуже небезпечно. Нагадують також журналісти, що у лютому Китай закликав до мирних переговорів щодо припинення війни, згадують його так званий мирний план. І також вони згадують про те, що цього ж місяця Макрон, як виявляється, запропонував дуже цікаву ем, ідею, цікавий івент для України. Він запропонував Зеленському приватно провести мирну конференцію в Парижі для переговорів про припинення вогню, коли Київ вирішить, що настав час. Тобто, коли ми вирішимо, що окей, це можна робити. Зеленський нібито погодився, але з однією мовою, що на цих переговорах будуть Сполучені Штати Америки та Сі Цзіньпін. Про Москву в статті нічого не пишуть, що вони там мають бути. Макрон, можливо, говорив, що туди якось приїде чи то Путін, чи представники. Тоді, мовляв, можуть відбутися такі перемовини. Е, окрім того, Макрон та його офіційні особи та інші європейські офіційні особи, відколи спонукали Пекін підігравати конструктивну роль у дипломатії, вважають, що кульмінацією цих зусиль стало саме досягнення того факту, що Сі Цзіньпін зателефонував Зеленському. Так, ми також відзначали важливість цього дзвінка, про нього говорили багато і Сполучені Штати Америки, і ми його детально розбирали. Втім, європейські чиновники дещо розчаровані наслідками цього дзвінка, тому що вони хотіли почути тезу, що Китай не буде допомагати Росії, він припинить якусь стратегічну співпрацю з Росією. Ну, звісно, можна ставити максималістські цілі, але треба оцінювати речі реально. Втім, Як стверджується в статті, Пекін будуть ну, спонукати визнати Росію агресором. Мені видається, що це вже сталося. Пригадайте голосування двадцять шостого квітня в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, коли Китай, Індія, Туреччина не підтримали Росію. Вони голосували резолюцію про співпрацю ООН та Ради Європи, і там саме в преамбулі йшлося про те, що Росія названа агресором, Китай за це проголосував. Це дуже серйозний посил, негативний посил до Росії. Тим не менше, пишуть статті, ключові європейські лідери тепер впевнені, що Китай прагне продовжувати брати участь у можливих переговорах про припинення вогню. Заявляють так і європейські чиновники, і це, в принципі, заперечувати доволі складно. І в тому числі, ще раз вони кажуть, що і держсекретар США Ентоні Блінкен також схильний думати, що, в принципі, в цьому немає нічого поганого, що це, мовляв, окей, дуже добре. Ну і я окремо, мабуть, виділив би думку з цієї статті Фіони Хіл, це колишня посадова особа Ради нацбезпеки. Вона, зокрема, говорить, що, здається, це те, де ми маємо тенденцію, сказала вона, заморозьте конфлікт і зупиніть бійню, тому що всі хотіли, щоб це припинилося. Теза доволі небезпечна, як на мене. Вона підкреслює те, що Захід дещо стомився від війни Росії проти України. На це розраховує дуже Путін, на стомлення Заходу, хоча ми чуємо заяви про те, що Захід не збирається припиняти допомогу Україні. Втім, пані Хіл застерігає, чи достатньо для України фактично відмовитися від території та незліченних життів і сказати: добре, це те, за що ми померли. Ну, тут риторичне запитання, так? А за що тоді, да, оце все відбувалося? Звісно, ми не приймаємо цього. Вона абсолютно правильно розставляє акценти і наголошує на тому, що простого рішення не буде. Нам потрібна авіація сучасна, нам потрібна сучасна система протиповітряної оборони у великій кількості, достатньо для того, щоб відражати, відбивати повітряні атаки Росії, які в останній час стали, ну, доволі частими. Навіть минула ніч пройшла просто катастрофічно непросто. Є і постраждалі, і мало хто спав, дійсно чули це гуркотіння, є і постійні обстріли, яка що цю ніч з восьмого на дев'яте, на день Побєдобєсія, Путін знову буде казитися. Ну що ж, друзі, нам не звикати, вам рекомендую прислухатися до сигналів тривоги, дійсно бути дуже пильними. Пишіть, що ви думаєте з приводу такої риторики на Заході. На Заході подумають про те, щоб все-таки переговори до кінця року відбулися, але з позиції сили України. Для цього ми повинні отримати більше зброї і зробити успішним контрнаступ. Але мені дуже кортить, щоб він не був у класичному вигляді лобової атаки, а так, як то було на Херсонщині, і примушувати потроху Росію до жесту доброї волі. Матеріал дуже цікавий в частині тенденційності у Європі та Сполучених Штатах Америки. Обережно оцінюйте, я вас просто закликаю до цього, тому що, зверніть увагу, дуже багато позитивних речей є.
Захід фактично єдиний в допомозі України. Пекін переламали, і він швидше підтримує Україну, аніж Росію. Я скажу поки що так. Так, він не відмовився від Росії. Ну і навіть Макрону заткнули рота, щоб він лишнього не ляпав. Так воно і є. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!